Вітаю вас, мої рідні, мої хлопці, мої дівчата, моя нескорена ненька Україна. Пошти одна година. Пошти одна година. Ходила за харчами, сьогодні середа ж у нас. Ось там взяла оці квіточки, тюльпани. От. Це мій той композиція, що тоді я брала у магазині Токмані. Оце в мене тут конфеточки такі, бачите, і наші, українські, і фінські. Це ромашка, це українська, казинаки це українські, шалена бджілка українська. От. Насіннячко, Сан Санич, хороше, смачне, так хорошо с- о, написано смажене. Здорова пачка ікс ель пачка. От. Ось календар перекинула. Сьогодні четверте у нас січня, перекинула календаря. Це теж та композиція, що я брала отам у Токмані. І це ще тюльпанчики сюди в маленьку поставила. Погода яка. Погода, бачите, яка морозна. Ну, не дуже сьогодні, мінус три, уночі сніг ішов, красиво, красиво. Бачите, та- майже моє дерево, те, що тут стоїть, воно все таке інієм покрилося. Йолки всі у снігу, та й кругом сніжок. Середа ж сьогодні я сходила за харчами і покажу вам, що мені дали сьогодні. Оце ж, бачите, огірки. Скільки тут? П'ять огірків. Це п'ять огірків. Хороші такі тверді огірки, що їх віддали нам? Ну, віддали, слава Богу. Отака віч, е, тих, е, нарізочка ковбаси. Це сир козій. Ну, він хороший такий, смачний. Це к- ковбаса нарізочка. Це теж якийсь сир. Це, я думаю, той сир, що треба жарити. Ну, він хороший. Це така називається Паула, добре таке. Оце канелі, е, канелі е, кремі, е, таке щось смачне, подивитися треба. А зараз відкрию, подивлюся. Я думала, що це сирок, а тут написано канелі кремі. А, о, бачите, яке смачне. А ну зараз візьму ложечку і покуштую. Я не дуже люблю оце корицю цю. М. Ну, нічого, таке добреньке. От, зараз ложечку покладу сюди.
Далі, оце ж, значить, сок з апельсинів. Молока ще взяла пачку. Оце м, така солодка випічка. От. Оце такого торту дали. Такого торту дали. Такі помідорчики малесенькі, такий пакет здоровий. Це такі слойки, мабуть, із м'ясом. Це якась така піца чудна маленька, піца якась. От. Це крильця, замариновані крильця, заморожені були, хліба взяла. Це пюрешка і котлета. Така пюрешка і котлетка. О, дивіться, дивіться, оце яблучка Голден. Я люблю їх. Оце раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І оце сьоме. Сім яблучок Голден. А це м, ті, м, як вони називаються, грейпи. Один, два, три, чотири, п'ять грейпа. Узяла. Капуста, борщу зварю. Оце м, це не брусника, це оте, що. м, А це красна смородина. Угу. Це красна смородина, дві пачки, бачите, дві пачки. А це таке добре, м, я забула, як воно називається, і я не, не знаю, як воно і по-нашому називається. Це ч- така черничка, винограда дві, сливи одні. І це такі е, із е, вівсяні написано он каура, бачите, молоком заливати на, на завтрак їсти. Е, так, апельсин і кіннамон. Не знаю, що воно таке, той кіннамон. М, Е, а, а, apple, яблуко і кіннамон якийсь. Не знаю, що воно таке. А, і це ще якийсь соус. Чи як супа варите, так добавлять. Кнор, веган, бачите? От таке ото. От. Мандаринів було дуже багато. Я не стала брати мандарини, бо я вам покажу, в мене ще отут ще м, ціла та пластмасова, що я ото на, на млинці заводю. Бачите, мандарини стоять, мені їх і їсти не хочеться. От. А квітку я свою викинула. Оту квітку, що називалася товстянка або дерево те, м, які, е, грошове дерево. Я її викинула, я її залила, мабуть. Ну, нічого страшного, як весна почнеться, їх продають у нас там вони такі малесенькі стоять, там дві-три євро куплю. А може і не куплю, не знаю. Може і не куплю. По магазинам не ходила ніде.
Бо це ж получила та й поїхала додому. Ось якісь е, газети прийшли. Покажу вам зараз, що тут за газети. О, написано, дивіться. Значить, все на п'ятдесят, на шістдесят і кое-що даже на сімдесят п'ять відсотків скидка. Це магазин називається е, Ма. А, ні, це сотка. Це сотка. Це тут біля мене. Можна піти, я люблю сотку. Я люблю сотку. Е, Я ж казала вам, я люблю в мебільні ходити магазини. Це для мене сама найлучша розвага. Лучше, чим ото ходить по тим магазинам, що, що тряпочки продають. От. Мені набагато. Бачите, одіяло стоїло двісті тридцять дев'ять, а тепер, ну, шістдесят, п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Одіяло тепле. І подушка стоїла сто двадцять дев'ять, і тепер тридцять п'ять. Це на пуху. Подушка і на пуху одіяла. Але мені не треба таке тепле. Своїм я купила хороші термоодіяла, послала. Усьо. Получили вони посилку, те, що я ото брала на Лухтаралі, дуже довольні, все підійшло, дуже довольні і щасливі. Так що і я довольна і щаслива, як для них усе підходить. От. Так що ось такі ось мені нравляться. Дивіться, двойний диван триста євро і тройний диван чотириста євро. Да? Оце так поставить у комнатки. Ну, такий диван чотириста сорок, ну, чотириста п'ятдесят євро. Стоїв тисячу сто сорок дев'ять. От. Але мені не треба, я ось сижу на дивані, у мене хороший диван із Ікеї. Ну, тут всякі шафи, столи. Теж мені не треба такого нічого. Такий столик я купляла Наті за дев'ятнадцять дев'яносто, зараз він дванадцять дев'яносто п'ять. Такий столик хороший. Подобається мені. От. Коври подивимося. От. три дев'яносто п'ять такий ковер. Велком, велком, щоб заходили в хату. От. Такі коври. Я отакі люблю коври. Отакі, бачите, коври такі, що можна і постирати. Оце таке. Ну, таке, знаєте, я таке не люблю. Оце таке, вроді як дуже наляписте.
Таке. Це непогане таке, але теж ні. Це тут такі щось чи камиші, чи що. Я більш-менш люблю. Оце в мене й то трохи наляписте, ну те, що й купи- куплено за десять євро, це хорошо. От, а так би я б, я би, я б- воно стоїло сто дев'ятнадцять чи що таке, я б його ніколи за сто дев'ятнадцять би і не купила. М. Ну, це таке треба купити собі. Ото й у мене вже старенький ковричок. А, купить отаке поставить. М, Оцей красивий. От. Так, що тут, які тут ще газети? А от ще мебільний Аско. Ну тут п'ятдесят відсотків це мебільний Аско. Він дорогий мебільний, там красива мебля. От. Так. Ось. Е, та екологічна та кожа з екологічної шкіри зроблений стілець. От. Але і тут буває, хороші скидки бувають у цьому магазині. Бувають. Не, не вопрос. О- о- Ось, е, так. Угу. Буває у них літом така е, розпродажа, уся мебля на п'ятдесят відсотків скидка. Ну, а це Лідл, ви ж бачите, да? Подивимося трошки Лідл. А ой, тюльпани ж теж продаються у букетах. А я люблю отакі, отакі от х- хризантеми люблю такі. От, люблю. Вони довго-довго стоять. Красиві такі. Нічого тут такого немає. А нічого такого не бачу. Морозиво. Віганське. Ой, вже ось з цими. Ні, ну я ж я розумію, що люди ж є і вігани, що їм треба теж щось їсточки і питочки. Але коли мені оце дають, так я його стараюсь не брати, бо воно мені не до смаку. О, оце от сіськон макара, це хороша супа варить з фрикадельками, хороше. Оце дуже хороше. От. п'ять дев'яносто вісім кіло. Ну, це той самий фарш. Тільки вже готове, там і підсолене, і, і спеції якісь добавлені, так ото видавлюєш ті шкірки. О, це такі теж люблю есіко квіточки, євро п'ятдесят дев'ять. Та я би то поїхати десь отут, м, тут у Каріна продаються, там такі спеціалізовані магазини по квіткам, то там забагато дешевше, але я не буду їхати, бо воно мені не треба. Так, а що тут на кінець неділі? Що у нас на кінець неділі? Та й нічого такого. Та й нічого.
Ну, це все показала. Матрьошки, як у вас? Підготовка йде до того, до Різдва. Матрьошки запаслися вже, да? І мандаринками, яблучками, виноградом, ягодами, сливами. Запаслись матрьошки, да? Гроші є? Ніхуя нема, матрьошки. І не кажіть мені, що є, бо я знаю, що ви, тварюки, вже повигрошилися, у вас уже ні в автомата грошей нема, ні за душею нема, й копійки, бо ви вже нижчі, голі й босі, й простоволосі. Отак я вам скажу. А у нас є, бачите? Всі, всі п- писали мені там матрьони, матрьони писали. Ой, просрочка, ой, просрочка. Та пошли ви нахер, матрьошки. Таку, за таку просрочку треба низько в ноги кланятися фінському государству, що дають нам. Що нам дають оце все безкоштовне. І завтра, бачите, от сьогодні ми були п- е, четвертого числа, ось бачите, і завтра буде роздача. Бо у п'ятницю ж у нас е, оце останній день, як свята закінчуються. А я не піду завтра. Хвате, ой, на що його так багато, да? Хвате з головою. З головою. Я б могла е, Натальці за Ліскою повести, так вони в'їхали в гості, до одинадцятого їх, до, до одинадцятого їх не буде. Тут поїхали по своїм ділам по Фінляндії. Отак. Так що отакі справи. Оце ще покажу. Виноград люблю оцей зелений. І черничка це хороша вещь, і ягоди оці всі, це все хороше, все, все. І люблю оці грейпи, люблю більше, ніж мандаринки. Яблука оці люблю голден, вони теж хороші. Ну, я їх завжди чищу, завжди чищу, ріжу скибочками і їм. Я так люблю, так привикла. От. Так що зараз пообідаю, а тоді буду дивитися, що буду робити, а- але тільки спочатку пообідаю. А сьогодні в мене сауна. Вчора була стірка, все перестирала, хазяйка страшна. От, а ввечері піду в сауну. Так що бувайте здорові, мої ріднесенькі, бувайте здорові, мої хлопці, мої дівчата, моя мила, моя рідна, моя нескорена. Україно ненька. Низько вклоняємося вам, наші хлопці і дівчата, за вашу працю, за те, що ви робите, за те, що ми зутра проснулися, за те, що ми ввечері лягли відпочивати, за те, що тихо і мирно спали. Сьогодні е, ноч, уночі оце тварі е, по- по Запоріжжю там, ну, слава Богу, хлопці спрацювали як, по- як треба. Як треба. Хлопці працюють, працюють і ще раз працює, працюють. І отож за це за все вам низький Низько-низько вклоняюсь. Я і, і так усі жінки, які живуть за кордоном, низько вам вклоняються. Бувайте здорові! Всього вам доброго, всього хорошого. Е, Зустрінемося. Може, завтра десь піду, подивлюся, може, до церкви сходю, може, щось візьму у церкві. А може, й не піду, ну, подив, може, по магазинам пройдуся. От, подивлюся, як, як в мене буде настрій. Все в мене, в мене завжди все е, од настрою. Є в мене настрій, я йду. Нема в мене настрію, я не йду. Так що бувайте здорові. Пока-пока. Всього вам доброго, мої рідні, мої земляки, мої українці.